Доброго дня! Сьогодні я буду робити таке, що деякі, мабуть, не захочуть бачити. Як говориться, людям зі слабкими нервами краще відійти від моніторів. Я буду додавати у наш український борщ деякі інгредієнти, які зовсім, казалось би, несумісні. Але, як на мій смак, це придає йому такі азіатські нотки. Борщ в мене вже є. Його, до речі, зварила моя мама, і він дуже смачний. І якщо б я хотіла пригостити справжнім українським борщем когось з друзів, я б у нього додала, ну, тільки сметану, ну, мабуть, чесник. Але я сама полюбляю азійські страви, азійські різні добавки. І я люблю гострий смак. Я вже не раз це робила, тому рекомендую вам ось такі додатки до борщу. Перше, не дивуйтеся, це сухе кокосове молоко. Казалось, де молоко і де наш український борщ. До речі, його занесено до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Але світ зараз як калейдоскоп. І хто мені заборонить додати до нашого борщу сухе кокосове молоко? Не борошно, молоко. Часник я додам сухий. Він придасть такий гострий смак. І, до речі, не буде запаху чесноку, як від сирого чесноку. Чуть додам. А, це часник, він розлітається, після нього тяжко дихати. Додам чорний кмин, він дуже корисний, його слід додавати у будь-які страви, які не є солодкими. Я додам в'єтнамський соус, хайсін соус, мій улюблений. Основа в нього соєвий соус. Ну і соєвий соус я теж трошки додам. Ось.
І тепер борщ у мене був теплий. Ці інгредієнти варити не треба, бо сухе кокосове молоко, воно розчиняється. Ну, інші інгредієнти теж. І цей борщ можна чи перелити у якусь мисочку та підігріти на плиті, бо у цю піалку можна поставити у мікрохвильову піч та підігріти. Спробуйте! Я думаю, багато хто і далі після цього буде додавати у борщ деякі приправи чи ось такі елементи, які, ну, здавалося б, зовсім не для українського борщу.